Друзі, завершився матч п'ятого туру другої ліги. Футбольний клуб Лісне Реал Фарма. Поруч з нами президент футбольного клубу Реал Фарма Микола Іванович Лиховидов. Пане Миколо, поділіться враженнями з сьогоднішнього матчу.
Ну, другий тайм можна записати в актив. Перший тайм був поганий. Ну, команда молода. І не те, що молода, ми заявили трьох гравців, зразу поставили їх. І хлопці трошки десь е, в тій грі з Нивою Тернопіль, вони на ентузіазмі, а сьогодні десь не хватило досвіду. Явно не хватило досвіду. Ми зробили перерви три заміни і е, набагато краще виглядало. Ну, це, як кажуть, дитячі хвороби росту.
Скажіть, однією з причин кращої гри в другому таймі була така справжня чоловіча розмова в роздягальні, тому що бачив, що хлопці закрили двері в роздягальню і там так серйозно між собою про щось говорили. Про що саме говорили?
Ну, вони, можливо, самі між собою говорили, ми їм спокійно, ну, я, може, там трошки покричав вже на емоції. Ми їм спокійно сказали, про, розповіли про їх гру, про їх помилки там і що потрібно робити, як. Я їм сказав, говорю, що команда вже три нуль виграє, вона вже виграла гру. Вони зараз по-любому вони ослаблять тиск, вони вже будуть десь берегтися, десь уходять. Ну, так воно десь і вийшло. І цим потрібно скористатися, заб'ємо один, а там вже буде легше і другий, а другий це вже е, противник буде хвилюватися, робити не те, що потрібно, і можна і, і шанс зловити. Ми відігравалися три нуль. Ну, різні команди бували. Сьогодні е, важко. Ну, хотіли, ви ж бачили, хотіли, робили все, що могли. Е, ну, я подякував хлопцям і сказав, що за другий тайм ви, ті, що грали в другому таймі, навіть якісь преміальні заробили. І е, ну, видно, що команда, е, я не скажу, що там сильно прогресує, ну, потихеньку додає. Чемпіонат тільки розпочався, я ж кажу, у нас багато нових гравців, е, ще притираємося, ще механізм злагодженості трошки не запрацював. Ну, будемо дивитися в наступних іграх.
Скажіть, ви сказали, що багато нових гравців і сьогодні декілька нових футболістів відразу вийшли в старті. Трансферний період підходить до свого завершення. Скажіть, будь ласка, чи будуть ще новачки в Реал Фарма?
Ну, якщо будуть з'являтися Е, Професіонали, вільні гравці-професіонали, які захочуть у нас грати, ну, будемо брати на позиції, щоб створювати конкуренцію. Ну, і е, на кубок, да? Ми перед кубком заявили трьох гравців, всі вони вийшли в старті, і всі вони, один відіграв два тайми, а двоє відіграли по тайму і двадцять хвилин, і ми коли міняли, рахунок був нуль нуль. Вони на нуль зіграли. Це е, абсолютні новачки <laughs> і абсолютні дебютанти. І не те, що в професійному футболі, ще в Кубку України. Ну, наскільки я пам'ятаю, я з третього чи четвертого сезону тільки дебютував. Перший, другий я не грав сезон Кубку України. Ну, там три заміни було і давав можливість, ми давали, щоб всі хлопці пограли. І там бували ще додаткові часи, там пенальті і так далі. Ну, вони зразу дебютували і зразу більше часу двоє грали, а один два тайми відіграв. Правда, потім пенальті він там привіз. Ну, сьогодні другий пенальті привіз. Ну, я кажу, це дитячі хвороби росту, і ну, вони будуть. І до цього потрібно ставитись спокійно, це потрібно терпіти. Ну, е- ми вказали, бачите, там були дві подачі на дальню штангу і два голи. Ну, в другому тайму такого вже не було. Ну, умудрились самі собі привести оцей четвертий м'яч. Е, ну, коли ти дієш не по футбольному, не так, як цього вимагає футбол і гра, то тебе за це і наказують. Ну, ми це цим теж вказали. Я вже скільки раз сказав про хвороби росту дитячі? Три. Можна десять разів сказати. Да, слухаю далі.
Скажіть, Олексій Другий наприкінці матчу отримав ушкодження. Чи з ним все гаразд, чи, можливо, він е, зазнав мікроушкодження, що скажете?
Ну, можливо, мікроушкодження, можливо. Ну, це потрібно, зараз ми його обстежимо, що як, тому що у нас там за травм там пропускали сьогодні пару гравців. А, е, ну, у нас є конкуренція, є, є кому грати, є кому замінити. Ну, друге, це дуже сильне, ви ж бачили, він багато нас виручав. Е, одна із сильних ланок е, в нашій команді. Ну, незамінимих немає. Є інший вратар, він більш досвідчений, але е, другий поки що перший вратар. Ну, буде він стояти. Ну, це все виясниться, я думаю, коли ми приїдемо, там зробимо, що потрібно, М Р Т там і всі інші там процедури, буде видно. Щас, щас важко сказати по гарячому.
Дякую, успіхів в наступний матч. На все добре, до побачення.
Друзі, завершився матч е, футбольний клуб Лісне Реал Фарма. Поруч з нами головний тренер футбольного клубу Лісне Олександр Дмитрович Рябоконь. Е, Скажіть, будь ласка, які у вас враження від сьогоднішнього матчу? Поділіться, будь ласка.
Ну, досить е, швидко е, забили два м'ячі, е, зробили результат, можна сказати. Потім е, е, постійно володіли м'ячем, ще створювали моменти, але, е, напевно, заважала забити е, якась розслабленість, чи за що е, в другому таймі поплатилися одним пропущеним м'ячем.
Е, Скажіть, два різних тайми, два різних тайми. Е, Десь вплинули те, що вплинуло те, що заміни відбулися по перерві, чи рахунок мав вплив на гру?
Ні, ну, перш за все, що е, гра легко давалася і е, був вже е, рахунок три нуль. Тому, можливо, ще щось аматорського залишилось, вирішили трошки <clears throat> збавити об- оберти і <clears throat> дограти е, матч, можна сказати, там на одній нозі.
Е, Сьогодні ще в першому таймі через травму футбольне поле залишив Андрій Чепурний. Через е, травми і, або ж вірусні захворювання сьогодні не могли допомогти команді декілька футболістів, а точніше через травму не міг допомогти Ігор Солдат команді, вірусні захворювання е, в Грищенка і Корсуна. Прокоментуйте стан здоров'я цих футболістів.
Ну, Грищенко мав там пару днів температура, вже буде в порядку до наступного туру. Саєнко, я вважаю, думаю, що також. Ну, а що стосується травм, ну, це механічного характеру, тобто після якихось стиків, там у рвана рана у Чепурного, можливо, він пропустить наступний матч, не знаю. Ну, як футболу без травм не буває.
Е, П'ять турів зіграли команди. Чи задоволені ви стартом?
Ну, нормально виграли і, і нормально. Я гадаю, що е, повинні, просто зобов'язані ще е, додавати е, у всіх фазах гри і з м'ячем, і без м'яча, і, і награвати те, що іноді нам вже вдається. Ну, ро- роботи в цьому плані багато, але команда повинна добав- додати і, е, скажімо так, рости.
Е, Сьогодні до рамки воріт повернувся Павло Кравцов, Ілля Караващенко після матчу на кубок проти Чайки сьогодні навіть не потрапив до заявки. Можна дізнатися причину?
Ну, у нас три воротарі, хочемо давати всім ігрову практику, тому була така домовленість, е, що хтось зіграє на кубок, хтось у чемпіонаті. До того ж, вже третього числа ми маємо матч, я вважаю, серйозним суперником, яким є Стрийська скала.
Е, під- Підходить до завершення трансферний період. Чи будуть ще новачки? Вже там лічені дні залишились до завершення трансферного періоду. Чи будуть ще новачки, нові обличчя в складі футбольного клубу Лісне?
Цілком ймовірно, з нами е, наразі тренується декілька чоловік. Як тільки заявимо їх, то одразу повідомимо. Я думаю, що новачки ще обов'язково будуть.
Дякую, успіхів в наступному матчі. На все добре, до побачення.